Живим, ненародженим та мертвим, щоб вшанувати і пам'ятати. Пам'ятний знак героям-чорнобильцям урочисто відкрили у Миронівці. Його виготовленню та встановленню посприяв благодійний фонд Олександра Онищенка «Родина».
Довольні, що таки добилися ми. Поставити треба пам'ятник, щоб діти приходили наші і дивилися, що наші батьки тут же ж були. Я день і ніч буду проходити, бо скільки буду дивитися, наших скільки напарників погибло тут.
Не обов'язково мені пам'ятник потрібний. Людям всім потрібний, хто там був. Там було дуже багато. Багатьох вже ж нема, вже в живих.
Це пам'ять для всіх людей і для нас особисто.
Це нащадкам нашим пам'ять. І нам, щоб ми не забували. Все було готове, і ескізи, і так далі. Не було тільки людини, яка, значить, взяла б на себе сторону фінансову. І ми дуже вдячні, дуже вдячні, що на наш лист Онищенко Олександр відповів зразу, без роздумій. Я скажу без перебільшення. Значить, можна по-різному відноситися. Але ті люди, які сьогодні приходять в хороші відремонтовані палати, коли УЗІ стоїть, коли пам'ятники построєні, коли десяткам, десяткам людей надана конкретно допомога на лікування, на операції, це вже не балаканина, це не піар, це просто дійсно благодійність на користь людей.
19 населених пунктів Миронівського району набули статус потерпілих від Чорнобильської катастрофи. На ліквідації аварії працювало 690 миронівчан, 105 із них стали інвалідами. Внаслідок трагедії 578 жителів району мають інвалідність. Монумент слугуватиме своєрідною подякою за дитячий сміх, за спокій матерів, за можливість жити.
Чим далі від нас відходить ця трагічна подія, Чорнобильська катастрофа, тим більш подвиг чорнобильців. Нехай будівля цього пам'ятника буде великою подякою для всіх тих, хто ризикував своїм власним життям. Сюди будуть приходити наші діти, внуки, і ми завжди будемо їм розповідати про подвиг ліквідаторів аварії. Від себе, як від депутата обласної ради, як від кандидата у депутати Верховної Ради, сказати те, що я завжди буду захищати інтереси чорнобильців, тому що статус чорнобильців має бути захищений державою.
Олександру Онищенку, ініціатору створення фонду «Родина», у знак подяки подарунок від чорнобильців – ікона Олександра Невського.
І хай вас Бог благословляє, і ангел-хранитель вас завжди оберігає.
Того ж дня за християнською традицією пам'ятний знак освятили. Над його створенням кілька місяців працювали ковалі та місцеві організації. Металеву конструкцію складають символ Чорнобиля, вогонь, душі мертвих ліквідаторів та саркофаг. На вершині пам'ятника – дзвін. Автор задумав його, аби мешканці та гості Миронівки могли згадувати жертв Чорнобиля.